Перевіряємо навіску. Супер! Ще перевіримо, як вона себе сама піднімає. Працює дуже легенько. Шифенг 404C, новинка 23-го року. Всі знають за цей трактор. Всім відомий завод Шифенг. Знову вони у нас є в наявності. Чотирьохциліндровий дизельний мотор потужністю 40 кінських сил. Ютовський мотор. Сама найширша резина передня 7,5 на 16, задня 12,4 на 24. Потужний, з високим кліренсом і вже має зовнішні циліндри, які як піднімають, так і давлять вниз. Це тренд 23-го року, і наша компанія, компанія Міні-Агро, започаткувала цей тренд. Зараз всі починають інші імпортери завозити трактора із зовнішніми циліндрами і ставити на свої трактора. Але ми, як завжди, попереду. Ціна також суперова, як і комплектація. На сьогоднішній день цей трактор 23-го року коштує 7700 доларів. Є в наявності Міні-Агро Мукачево. Кого цікавить, телефонуйте. Є плаваючий режим. Підняти, опустити і сюди зафіксувати плаваюче, щоб зараз не було дурних запитань, що тут нема плаваючого. Чехольчик, такого раніше не було. Ось такий розподільник. Коробка 4+1, два насоса, здоровенна коробка передач, візуально видно, здоровенний передній міст, ну і відповідно дуже хороший кліренс. Хороша оптика, ну трактор супер, тим більше свої гроші, окрема заливна, щоб не відкривати навіть капота. 7700 доларів, доставимо безкоштовно. Ну, друзі, коронний наш номер. Пробуємо підняти шифенга. Підняли, ще чуть-чуть. Можемо і включаємо передачу. І все працює, понижена. Тобто ви бачите, трактор потужний, циліндри зовнішні потужні. Можна при клієнтові зразу провірити блокіровку, поміняти колесо, піддонкратити або ще щось. Тренд 23-го року. Зовнішні циліндри, які давлять вниз. Компанія Міні-Агро Мукачево завжди перші, завжди з вами. Замовляйте.